На календарі останні дні дві тисячі двадцять четвертого року, на порозі Новий рік. У році, що минає, найщиріші слова вдячності нашим військовим, які сьогодні на передовій виборюють наше право жити в мирі та бути вільними. Не менш важливими є і наші здобутки тут, у тилу. Ми спрямували майже десять відсотків бюджету громади на підтримку військових, а саме продовжили виплату одноразової допомоги, компенсацію родинам загиблих, назвали в їхню честь тринадцять вулиць, на яких встановлені таблички з інформацією про наших героїв. Завершили першу чергу будівництва алеї героїв. Рідним загиблим вручили відзнаку за, за заслуги перед Фурсівською громадою. Також побудували критично важливе укриття для Фурсівського ліцею, яке стане безпечним місцем у разі небезпеки. Відремонтували укриття Великополовецькому ліцею, зробивши його зручним для учнів. Окрім цього, ми успішно завершили капітальний ремонт покрівлі приміщення Матюшівської школи, яке було в аварійному стані тривалий час. Було придбано нові зручні та сучасні меблі для Яблунівської гімназії, Фурсівського та Великополовецького ліцею, які створили комфортні умови для навчання та роботи. Відремонтований актовий зал в Яблунівській гімназії став затишним і зручним простором для проведення заходів та свят. Вдалося налагодити співпрацю з закордонними партнерами. Завдяки нашим ініціативам та в рамках реалізації соціальних програм було отримано два потужні генератори, які забезпечили стабільну роботу дитячого садочку «Усмішка» та Великополовецького ліцею, а також отримали шкільний автобус для Фурсівського ліцею. Усе це стало важливим внеском для розвитку нашої громади, забезпечивши дітям та педагогам гідні умови для навчання. Цього року громада стала багатшою на сімдесят вісім новонароджених громадян, батьки яких також отримали бебі-бокси. Ці досягнення – яскравий приклад того, як спільними зусиллями ми робимо Фурсівську громаду кращою. Нам є чим пишатися, але є і над чим працювати. Ми готові до реалізації амбітних дієвих проєктів, широкомасштабної роботи і конструктивної співпраці. Впевнений, у нас вистачить сил та рішучості для здійснення всіх задуманих планів. Щиро вітаю з прийдешнім новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Бажаю щастя, добробуту, радості та удачі, а кожній родині любові. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік стане роком нових перемог, а на українській землі нарешті запанує мир та спокій.